двадцять сьомого травня дві тисячі п'ятнадцятого року о сімнадцятій годині двадцять хвилин до чергової частини Довгинцівського районного відділу міліції надійшло повідомлення про те, що біля одного з багатоквартирних будинків на території району надано медичну допомогу тринадцятирічній дівчинці. При, при наданні медичної допомоги у дівчинки було виявлено ряд колото-різаних поранень. При виїзді на місце події працівників слідчо-оперативної групи було встановлено, що дані тілесні ушкодження дівчинці наніс її батько, який при цьому перебував у стані алкогольного сп'яніння та скористався тимчасовою відсутністю вдома матері. З врахуванням встановлених обставин слідчим відділом Довгинцівського районного відділу міліції до єдиного реєстру досудових розслідувань були внесені відомості про вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею п'ятнадцятою частиною другою та статтею сто п'ятнадцятою частиною другою пунктом другим Кримінального кодексу України, тобто це закінчений замах на умисне вбивство малолітньої дитини. Даний злочин віднесено до, до категорії особливо тяжких, оскільки законодавством передбачено позбавлення волі від десяти до п'ятнадцяти років. Наразі слідчим відділом Довгинцівського райвідділу міліції проводиться розслідування за даним фактом. Процесуальне керівництво у даному кримінальному провадженні здійснюється прокуратурою Довгинцівського району міста Кривого Рогу. Наразі проводяться необхідні слідчі дії. Більш детальна інформація з, з даного приводу наразі розголошенню не підлягає та може бути повідомлена за результатами досудового розслідування.